Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Справи житейські». Давайте подивимось, от якщо у вас сталося пограбування, вас пограбували. Чому так сталося? В чому істинна причина, чого вас пограбували? Чого саме вас? Чого так трапилось? Бо мали успіх якийсь і м- була людина, яка знала про ваш успіх, яка не дуже добре до вас ставиться. Так, рицарь мечів, умеренность, отшельник. Е, дивіться, вийшла дві карти Верховної Жриці. Щось таке не на поверхні, щось скрито, чого так сталося. Е, хтось про вас щось комусь розповідав. Хтось розповідав про ваші успіхи, що ви, е, про роботу, що е, є е, е, родина успішна, класна, що можна, є що взяти. Про це розповідав хтось, комусь хвастався, розповідали. Так. І це робили колективно, це було важко зробити комусь одному, це був зговор. Колектив работав. Ось. Було що брати. Так, хто це зробив? Свої чи е, випадкові якісь люди? Чи причетні свої? Чи причетні до цього хтось свій? До цього пограбування чи причетні свої? Скажіть, покажіть. Таємниця, не можна казати щось. Сила. Так. Вісім жезлів. Е, я так розумію, що ви самі десь щось про себе розповідали. Інформація, пішла інформація. Інформація через роботу, щось по роботі. Десь хтось на роботі щось дізнався про вас, один розповів іншому. Так, це ви як самі й винні, що самі щось розбовкали, а самі дали якусь інформацію, наразили себе на, на небезпеку. Що ви не розумієте, що ви дали цю інформацію якимось людям, які були небезпечні. Або ваші знайомі, Так, або ваші знайомі дали комусь цю інформацію, скажіть. Да, один передав іншому. Е, ті, кому ви розповідали, вони не хотіли, щоб так сталося, і не розуміють досі, що вони в цьому винні. Не, не думали, що так буде. Тобто це були випадкові люди, але один другому щось сказав і так дізнались, що у вас є що брати і де, де що, як робити. Так, це були випадкові люди, да, випадкові грабували. Да, це були випадкові люди, і е, це е, сім мечей. Так. Да, це те, те, як я казала, що хтось на роботі, хто з вами добрий і такий гарно з вами поводиться, хтось комусь розповів. І вийшло, що зробили як подлость, але таку скриту, вони не очікували, що так буде. Ось. Інформація пішла через якогось чоловіка. По глупості, по дураку. Через е, родичі, родичі або близькі друзі. Хтось свій комусь щось розповів, той ще комусь розповів, і так вийшли на вас ці грабіжники. Що грабували випадкові люди, не свої, але інформація пішла від своїх. Так, в чому істинна причина, чого саме з вами така ситуація сталася? Яка е, карма роду? Яка ваша карма роду? Чи це по, по кармі вам? Скажіть, карма роду. Яка ваша карма роду? Негативна карма роду. Так, яка ваша, ви цим самим ви розплатились за якусь частину негативної карми роду. От е, з трьох карт, да, одна хороша карта. Десять мечів – це все погане, що ви будете втрачати все, що маєте. Шість мечів, що ви розплатились за щось, якусь небезпеку ви уникнули. Тобто це пограбування, воно врятувало вас від якогось більшого горя. Тобто це плата. Ще також хочу спитати, чи були грабіжники в роду? Чи були грабіжники в роду? Так, в роду були багаті люди, були багаті люди в роду, відкритий шлях на гроші. Були люди, які ставилися негативно, негативно ставилися до підлеглих, до тих, хто в підчиненні, зверхньо відносились до тих, хто бідніший, слабкіший, негарно поводились.
Так, це як плата, що гординя, гординя в роду. Що ми класні, у нас все добре, а ви... Це треба прибирати, заперечую. І оцю карту треба прибирати, заперечую. Це десять мечів, це коли людина щось досягає, потім втрачає геть все. Заперечую. Це така карма роду негативна. Треба робити чистку роду і це все прибирати. Потім я ще хочу подивитися, яка особиста карма. Яка особиста карма того, хто дивиться, того, кого пограбували. Яка особиста карма. Ну, є також трошки негативна карма особиста, яку притягнули з минулих життів свої відпрацювання. Так, зараз все по порядку вам розповім. Це карма, що щось по дітях треба було відпрацювати якусь історію з дітьми, що вони обов'язково у вас повинні бути, або вам їх дуже хочеться, щось з дітьми. І що їх повинно бути багато. Це перше. Друге, вісім кубків – це розлучення. Притягнули, що втрату, якусь втрату, що повинні розлучитися по правосуддю. Потім ви повинні бути успішні на коні. Це прям ваша така задача в цьому житті – бути при грошах, вміти їх заробляти, бути багатим. Це карма цього втілення на цій землі, що ви повинні мати гроші. І е, притягнули е, або у вас складний характер, або поруч з вами люди в вашому оточенні, які дуже роздражительні, такі сварливі, все не так, якусь людину притягнули в своє життя, е, що ну, важка людина, тяжкий характер, важко з нею справитися. Але по уміряності ви повинні навчитися вгамувати цей характер. Це або ваш характер, і ви його стримуєте, вчитесь бути з людьми в гарних стосунках, незважаючи на свій важкий характер, або у вашу життя, в ваше життя приходять такі партнери, да, з таким характером, і ви повинні навчитись оце все тушити, цей пожар. Карта мир, ви відпрацювали цим пограбуванням, ви відпрацювали свою негативну карму. Тобто це плата за, як краще заплатити грошима, бо якимось майном, чим здоров'ям і событиями по, по життю якимось неприємними, втратами іншими. Я прибираю негатив. Так, зараз я його перекрию.
І будемо повертати ворогу, тим, хто пограбував, оцю негативну карму роду і вашу особисту негативну карму зараз повернемо тому, хто щось у вас пограбував, те, що вони забрали ваші гроші або майно, то хай вони з цими речами, з цими грошима заберуть всю вашу негативну карму вашої родини. Всі хвороби, всі негаразди, хай забирають на себе і відпрацьовують їх. Так. Що мені треба? Мені карта мир треба, вона вже вийшла, ось вона. Ну, то, що з вами трапилось, воно не випадково. Це з вас вищі сили зняли таким чином плату, організували цих людей, які до вас прийшли, а прийшли, бо хтось десь похвастався. Так, прибираємо. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для тих, хто мене зараз дивиться, для тих, кого пограбовано. Прошу прибрати з вашого життя всі негативні моменти, зняти всі негативні втручання, очистити негативну карму роду, очистити вашу особисту негативну кар- карму. Хай ті люди, які вас пограбували, разом з цим майном заберуть на себе все негативне, всю негативну карму роду, негативну особисту вашу карму собі заберуть, її відпрацьовують за вас. Та по волі вищих сил буде так, так буде. Тож з легким серцем відпустіть то, що у вас забрали. Ось. Ще хочу подивитися, чи буде знайдено цих грабіжників, чи буде повернено то, то, що вкрадено. Так, значить, якщо не знайдуть, то грабіжник забрав на себе всі ваші хвороби, негаразди і негативну карму роду, родини, і буде відпрацьовувати її, і його діти також. А якщо, а якщо знайдуть, то чи повернуть? Скажіть, повер... чи повернуть, чи знайдуть грабіжників, чи повернуть то, що вкрали? Чи знайдуть, чи буде знайдено тих грабіжників, чи викриють грабіжників? Навряд. А, в, в роботі, ну, навряд їх. М-м. Перешкоди, дуже важко. Навряд чи їх знайдуть. Чи повернуть майно, чи повернуть майно? Скажіть, чи повернуть те, що вкрали? Ні, не повернуть. Це втрачено назавжди. Так. Хочу подивитися ще, чи є на вас негативний магічний вплив. Чи є негативний магічний вплив на тому, кого я зараз дивлюсь?
Є складності, перешкоди, ви їх подолаєте. Те, що ви втратили, по, по справедливості ви, вам повернеться, вам доля підкине ще можливості, гроші підкинуть. Відкриті шляхи на гроші, король Пентаклі. То, що було втрачено, ви його відновите, від, ви знову заробите, отримаєте, бо на коні колісниця. Відкриті шляхи на гроші, тут також шляхи на гроші, в голові також про гроші. Це складно, вам здається, що це неможливо, що це дуже складно знову це все заробити, але ви це заробите. Буде навіть більше, ніж то, що вас вкрали. Так, це все відновиться. Негативного магічного впливу я вас, на вас не бачу. В минулому був якийсь негативний вплив, ну це, мабуть, енергетичний вплив через те, що у вас все забрали. Це як ем, ви почувались на дні, все, до нуля людину повністю як знищили, пройшлись по вам. І як ви тут опинились, карта каже. Рицар Пентаклей, королева жезлів і сім кубків, зрада, предательство, якесь предательство. Тобто хтось, е, хтось вчинив не дуже гарно. Ну це нема негативного магічного впливу, це енергетичний вплив. Прибираю негаразди. Заперечую, тут думки такі важкі, я також їх заперечую. На событійному плані нічого такого страшного нема. Ви вмієте заробляти і ви заробите ще. Так, і тут вийшла родина, що ви це робите родиною разом. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене зараз дивиться. Прошу прибрати всі негативні енергетичні впливи, негативні думки, негативні програми. Знімаю, повертаю весь негатив тому, хто це робив. По Верховному суду буде так і так буде. Дякую за увагу, дякую за донати і до зустрічі на каналі.